А більше нічого зайнято.
Прошу.
А більше нічого зайнято.
Чого нема? Я не чую вас.
Зайнято більше нашого.
Зайнятись? А що, вам щось не подобається?
Виключно.
Чому?
Я не хочу.
Ви до мене звертаєтесь?
Я не хочу.
Згідно статті 5 закону про міліцію, представтесь, будь ласка, і покажіть ваше службове посвідчення в розгорнутому вигляді. Ну, кажу, згідно статті 5 закону.
Ви знаєте,
Руки заберіть, будь ласка. Руки заберіть, я зараз буду вимушений телефонувати на 102.
ви знаєте, що це.
Руки заберіть, мужчина.
Ви знаєте,
Руки заберіть, відійдіть від мене. Відійдіть від мене, будь ласка. Ви розумієте?
що є така можливість.
Я зараз змушений вийти на дорогу, якщо мене зіб'ють, ви будете відповідати за це.
Ви знаєте, що є така можливість.
От я вийшов на дорогу. Якась невідома людина в формі до мене пристає. Ну ви будете згідно статті 5 закону про міліцію представлятися чи ні?
Чому я до вас маю звертатися?
А ви до мене не звертаєтесь зараз.
Ні.
Ви знаєте, що Вікіпедія трактує діалог як звернення один до одного?
Ну, я взагалі-то собі просто так говорю, розумієте?
Ви зараз зі мною проводите діалог? Говорите собі? Ну, кажу, згідно статті 5 закону.
Ви знаєте, ви знаєте,
Руки заберіть, будь ласка. Руки заберіть, я зараз буду вимушений зателефонувати на 102.
ви знаєте, що ви знаєте,
Руки заберіть, мужчина. Руки заберіть, відійдіть від мене. Відійдіть від мене, будь ласка. Ви розумієте? Я зараз змушений вийти на дорогу, якщо мене зіб'ють, ви будете відповідати за це.
можливість,
Я вийшов на дорогу. Якась невідома людина в формі до мене пристає. Ну ви будете згідно статті 5 закону про міліцію представлятися чи ні?
чому я до вас маю звертатися?
А ви до мене не звертаєтеся зараз. Ви знаєте, що Вікіпедія трактує діалог як звернення один до одного? Ви зараз зі мною проводите діалог?
Я взагалі-то собі просто так говорю, розумієте?
Говорите собі, то відійдіть від
Так.
З ким?
мене, будь ласка.
От просто так собі говорю.
Відійдіть, будь ласка, від мене.
А кого ви тоді просили виключити камеру?
Руки.
Ви мене питаєте, як мене звати?
Так.
Придивіть, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Я тебе питаюсь, як звати?
З якою метою ви цікавитесь?
Просто мені цікаво, як звати.
Я не хочу з вами відповідати на ваше запитання.
Ну так чого ви тут стоїте?
А яка вам різниця, чого я тут стою?
Ну як велика різниця? Може, ви хочете якийсь теракт зробити?
Добре. У вас є підстави вважати, що я хочу створити теракт?
Звичайно, звичайно.
Я тобі зараз
Обґрунтуйте їх. Вони обґрунтовані у вас?
амулет.
Чи це просто так?
Підготовані
Я вважаю, що ви хочете створити теракт.
в зв'язку з тим, що у нас зараз дуже складна ситуація в Україні.
У вас є зброя, ви не представляєтеся. І?
Зараз дуже є багато людей, от таких як ви, дуже підозрілих.
Яких? Таких, як я. Чим? В чому підозра?
Ну якщо стоїте тут, не знаю, чий автомобіль?
І? Ну ви теж стоїте?
Ваш автомобіль? Яка різниця?
Ні, не мій.
Ні, ну а чому ви стоїте біля того автомобіля?
Ну мені так хочеться. А чим заборонено?
Ну як то хочеться? А може, ви щось там хочете підложити, якусь бомбу чи ще щось?
У вас є підозри?
Ну, звичайно.
Давайте, складайте протокол.
Який протокол?
Не знаю. Ви ж мене підозрюєте в чомусь.
Ну, я ж
Приймайте якісь адміністративні міри.
Ти спілкуєшся, я не знаю, з ким я спілкуюся.
Ну так от іменно.
Не спілкуюся, людина не представилася. Відійдіть, будь ласка, ви створюєте загрозу.
От іменно, будь ласка, я говорю. Не стійте біля чужого, стійте біля чужого автомобіля.
Ви для мене створюєте загрозу. Звідки вам відомо, чий це автомобіль?
Я ж запитався, сказав, що не ваше.
Я запитався, яка вам різниця, з якою ціллю ви цікавитесь?
Ні. Як з якої різниці?
От з якою ціллю ви цікавитесь?
Тому що невідомі люди стоять біля автомобіля.
Ви закон про міліцію читали взагалі?
Звичайно,
Знаєте?
Ви теж стоїте біля
звичайно.
Ну і чому ви його порушуєте, не виконуєте
нього.
Я не порушую його.
свої прямі обов'язки?
Я його не порушую взагалі.
От і все, ви перейшли, не представилися, не знаю, хто ви.
Я вам говорю ще раз, чому ви стоїте біля чужого автомобіля?
Ви вкрали десь форму, вділи і ходите в ній. Мужчина, я вам ще раз поясню, ви вкрали десь форму, вділи і ходите в ній. Ви мені не представилися, я не знаю, хто ви такі, не
Ви з якою ціллю взагалі цікавитеся?
Чому ви стоїте?
спілкуйтеся зі мною, все.
Тому що йде відпрацювання.
Ви хто такі? Яке відпрацювання?
Тому що йде відпрацювання.
Ви хто такі? Відпрацювання чого?
Відпрацювання міста Львова.
Посвідчення пред'явіть. Ви працівник міліції?
Відпрацювання міста Львова. Так.
Пред'явіть, будь ласка, ваше службове посвідчення.
Я запитався, чий автомобіль?
Ви звернулися. Це буде все після того, як ви пред'явите посвідчення службове. Я не переконався, що ви працівник міліції.
Будь ласка, я вам можу показати посвідчення.
Давайте, покажіть. Це вже 10-й раз вже вас просять показати посвідчення.
Я просто гарно попросити.
Кунти Ярослав Ярославович на посаді командира відділення, видане 17, дійсно до 17.04.
Так. Так.
Дякую. І тепер які у вас питання?
Чий автомобіль?
З якою метою ви цікавитесь?
Я вже пояснив, з якої.
Ще раз поясніть тепер. Як працівник міліції, тепер я розумію вас.
Я не розумію, ви що, не доходить до вас з першого разу чи як?
Ну, раніше ви не були працівником міліції для мене.
Чому я не був?
Тому що ви не показували посвідчення на першу вимогу.
Чим я змінився? Подивіться, будь ласка, чим я змінився?
Ви на першу вимогу громадянина, до якого ви звертаєте.
На яку вимогу? Ви ж не вимагали. Ви ж не вимагали.
Я від вас вимагав, покажіть посвідчення. Це не вимога.
Ви не вимагали. Ви не вимагали.
Я вас не просив, покажіть, будь ласка, посвідчення. Я казав, покажіть посвідчення, це є вимога.
Ні, ви не вимагали.
А що я по-вашому робив?
Ви просто хотіли скласти якусь таку обставину, незрозумілу для мене.
Чим не зрозуміло для вас обставини, коли вас просять пред'явити посвідчення?
Не зрозуміло для мене, тому що я бачу, стоять дві особи підозрілі біля автомобіля, невідомо чим займаються.
Ви в курсі про те, що при зверненні до громадянина, взагалі, як працівник міліції, ви повинні представитися, а потім вже щось говорити?
Я взагалі до вас не звертався.
Ну тоді чого ви взагалі зі мною ведете діалог?
Ні, ну я до вас звертався?
Ну якщо ви зі мною розмовляєте, то ви до мене зверталися.
Ні, я говорю раніше, я до вас звертався?
В якийсь певний момент ви до мене звернулися. З цього почався діалог.
Ні. Я звернувся з якої, як я звернувся?
Почали телефон вихоплювати, казати, не знімайте мене.
Як вас звати, я правильно?
Можливо, так, це ж звернення.
Ну.
Ви мали би представитися, сказати, що ви такий-то, такий-то, і тоді питатися вже, як мене звати.
Я звернувся зі сторони людської, не зі сторони як працівника міліції, а зі сторони людської, розумієте чи ні?
Коли ви знаходитеся в формі на службі, в момент несення служби, добре, але ви в той же час є працівник міліції.
Я є людина. Я в першу очередь є людина. Я в першу очередь людина.
Добре. Тоді як людина, з якою метою ви цікавилися, як мене звати?
От. Просто мені цікаво.
Добре, я вас просто нічого вам не відповідав.
Ну, то що ви хочете сказати?
Добре, далі.
Що я неправильно зробив чи що?
Які у вас питання на даний момент є? Так, неправильно.
Що я неправильно зробив?
Я вам вже пояснив.
Що я звернувся до вас просто спитати, мені було цікаво, як вас звати, чи як?
Так, тому що ви звернулися під час того, як ви знаходитеся, перебуваєте під час несення службових обов'язків в формі міліціонера.
Як? Під час несення обов'язків свої я знаю, розумієте чи ні?
Ну то все, добре, чудово.
Під час несення служби, коли я звертаюся до людини, то я перевіряю документи і все остальне. Я вас вимагав якісь документи чи ще щось.
Ні.
Ну, я ж сказав, що я звернувся до вас зі сторони як людина.
Але ви мали представитися все одно. Добре, добре.
Як вас звати?
Далі, які у вас питання ще є на даний момент?
От. Чий автомобіль?
З якою метою ви цікавитесь?
Я пояснив.
Я не бачу ґрунтовних підстав вам відповідати на це запитання.
Я вам був пояснив, що ви стоїте біля автомобіля.
І ви теж біля нього стоїте.
Чужого автомобіля.
Ну, це на вашу думку він чужий.
Ну так ви ж мені сказали, що не ваш автомобіль.
А я не зобов'язаний вам відповідати, чи це автомобіль. Ви що, будете до кожного підходити і питатися, з якою метою він стоїть біля автомобіля, чи це автомобіль?
Ну, звичайно, зараз така обстановка в країні.
У вас є підстави на це? У вас немає законних підстав на це.
Звичайно, є в мене такі підстави.
Ну, добре.
Зараз є в країні небезпека.
Добре.
Якщо ви хочете, щоб діялося таке саме, як на сході в нас, тоді, будь ласка, так же само робіть, як ви робите.
Я відмовляюся відповідати на це запитання. Так, добре. Я відмовляюся відповідати на це ваше запитання.
Ну так відійдіть тоді від автомобіля.
Я не хочу відходити.
Чому ви не хочете відходити?
Що мені забороняє знаходитись біля автомобіля, навіть чужого?
Я вам говорю ще раз. Тому що я підозрюю в тому вас, що ви хочете підложити якусь бомбу, або ще, щоб автомобіль зірвав.
Я вас ще раз питаю. Так. Ну, підозрюєте? Ну, підозрюєте, і що далі?
Так, так. Я вас прошу.
А я не хочу відходити. А я відмовляю у вашому проханні.
Чому? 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 Можете пояснити чому?
Ну, тому що я хочу знаходитись біля даного автомобіля.
Чому? Ну, яка підстава?
У мене таке бажання особисте.
Яка підстава?
У мене не повинно бути жодних підстав для цього.
То
У мене повинно бути моє бажання.
пункти якісь з вас, чи як?
У мене є просто бажання, особисте моє бажання, як людини, знаходитися біля даного автомобіля.
Ви просто, якщо стоїте, то, будь ласка, хоч вийміть руки з карманів, розумієте?
Ви ж спілкуєтесь зараз з працівником міліції, правильно?
А вам чомусь не подобається це? І що?
Я ж не стою з вами в руки в кармани не пхаю, правильно чи ні?
Ну, добре, молодці. А мене щось зобов'язує не тримати руки в кишенях?
Ну, так, то чисто з моральної точки зору, коли люди
Добре, я тримаю один палець в кишені.
Не можна руки в
спілкуються,
Я один
кишені тримати?
звичайно, що не можна.
палець тримаю в
Не можна?
З моральної
кишені.
Ну я не вихований.
точки зору, ну так виховуйтесь, хай батьки вас виховують, якщо ви не знаєте.
Ну от я не вихований, що хочу, так стою. Не переживайте, я вже останнє сам себе виховую тоді.
Ну, не знаю, я бачу, що не можете.
Я бачу, що вас батьки, напевно, не виховали, що ви підходите до людини, не знаєте свої посадові обов'язки.
Ну, я вихований нормально. Я знаю свої посадові обов'язки добре.
Ну я цього не бачу.
І розумієте, та мені.
Це потім розберуться вищі. Не підходьте, будь ласка, до мене, я вас боюсь. Я вас боюсь, не підходьте.
Та ви собі бійтеся, розумієте?
Ага, тобто якщо я вас. Ви зі зброєю, відійдіть.
Ви собі бійтеся, просто я вам пояснюю, розумієте, з людської точки зору,
Ну. Ну.
щоб людину знімати, треба хоча б питати дозвіл.
Ви посадова особа, я можу вас до написати.
Я є в першу чергу, я сказав, що я є людина.
В першу чергу зараз,
Людина, ви прийшли додому, зняли форму, ви вдома, я до вас додому не приходжу.
Я є людина.
в першу чергу, на даний момент ви особа, яка несе службові обов'язки.
Хто я є? Зараз я стою, хто я є? Собака чи що, чи ще хтось?
Ви є працівник міліції.
Я є людина. Я є
Сергій, ну добре, що
В першу
людина.
говорити.
Так що, будь ласка, я
чергу, вам ще раз пояснюю.
Добре.
вас попросив, не знімайте мене.
Я не маю з вами бажання спілкуватися.
Ми вам відмовляємо в
Це прохання?
Не знімайте.
вашому проханні.
Я відмовляю вашому проханню.
Чому?
Бо це ваше прохання.
Ну, ні, чому ви відмовляєте?
Бо це не є законно, бо я не хочу, я хочу вас фіксувати. Не хочу, не підходьте до мене, я вас боюсь.
Вон я вам показую. Дивіться, вон, будь ласка, подивіться.
Я вас боюсь, не підходьте до мене.
Подивіться, будь ласка.
Не хочу, я вас боюсь, відійдіть від мене. Ви того не розумієте, що?
Покажіть мені, будь ласка, своє посвідчення.
Ну покажіть, ви ж говорили, що ви.
Відійдіть від мене. Ви до мене звертаєтесь?
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Вам от звертається до вас працівник міліції.
А ви до мене звертаєтесь?
От працівник міліції до
Я звертаюся
Я
вас.
до вас.
добре.
Ну, покажіть мені, будь ласка, посвідчення.
Я боюсь цього працівника міліції. Відійдіть від мене, працівник міліції.
Прошу пана.
Відійдіть від мене.
Ви хочете це?